Чеченские парни, рискуя жизнями под обстрелами, вывозили жителей в безопасные районы. Мы, жители Грайворонского городского округа Белгородской области. Мы требуем немедленной отставки президента России, Путина Владимира Влад Владимировича. Сегодня 30 июня нам раздали огнетушители. Повторяюсь еще раз, никакой эмпатии. К Украине я не испытываю. Диссонанс, диссонанс... Диссонанса. эти косточки біленькі, вони поблскивають на сонце. Сьогоднішній випуск розпочнемо із просто таки епічного фейлу російської пропагандистської машини, яка ювілей відомого камуфляжного двіря під назвою Полк Ахмат намагалася відсадкувати 12 хвилинним хвалебним сюжетом. За несколько днів до штурму Маріуполя українська пропаганда запугивала місцеве населення приходом чеченців. Рисували жуткі картини розстрілів і розправ. Ну, когда спецполк Кадирова зашов в город, люди поняли, що їм врали. Це шматок із матеріалу, який з'явився у недільному випуску вісті неділі на «Росія-1». авторства Сергія Зеніна. Репортеру довірили надважливу місію: в як найкращому світлі показати бійців спецполку поліції імені Батька Кадирова, спецполку, який відзначав ціле 20-річчя. І Зінін, як полюбляють писати на Ютюбах. Спозорився і ось осяк. Чеченські парни, рискуя жизнями під обстрілами, вивозили жителів в безопасные районы. Твердження про те, що підконтрольні кадирову бійці вивозили маріупольців обстрілами, проілюстрували кадрами із телеграму самого Кадирова, і на них справді один із районів Маріуполя. Але є один важливий нюанс: місто на той момент уже було зайняте російськими окупантами. Тобто, за логікою З'єніна, Маріупольців обстрілювали саме росіяни, а рятували від росіян кадировці, які, окрім добисних порятунків, традиційно обстрілювали порожні будівлі на камери. Тільки коли евакуація мирного населення була завершена. Бойцы начали зачистку города от настоящих фашистов. Але кадирівці, хоча б тваринки, не небезпечні, чого не можна стверджувати про російських пілотів-бомбардувальників. Як розвідало видання Вашингтон Пост протягом 2023 до українських міст не долетіли до 40 крилатих керовних авіабомб, натомість впали на Білгородську область. Чотири бомби скинули на сам Білгород. Ще сім знайшли на околицях. Найбільше 11 штук приземлилися у прикордонному районі Грайворона. І тепер Ґрейваранчані напевно так грамотно правильно вимагають захисту від Путіна. Что правда, чему российские бомбы называют украинскими обстрелами. Уважаемый Владимир Владимирович и Андрей Ремович, мы, жители Грайворонского городского округа Белгородской области, хотим привлечь ваше внимание к самой животрепещей на данный момент проблемы массированных обстрелов Грайворонского округа со стороны Вооруженных сил Украины. Мы считаем, что тем самым нарушаются наши незыблемые права Асноване на действующей Конституции Российской Федерации. а 15 років колонії за пости у соцмережах ваші непохитні конституційні права не непрошутні. Окей, мешканці Грайворона своє звернення підкріпили візуальним рядом. Мы, жители Гороворонского городского округа, хотим сообщить вам о том, что вот уже более года наш городской округ находится под ежедневными ударами ВСУ. Доступ в округ практически ежедневно выглядит как сражение за жизнь. Добраться домой под сбросы с вражеских дронов, преследующих гражданские автомобили, для нас считается удачей. Но даже придя домой, мы не можем чувствовать себя в безопасности, потому что жилье также становится целью ударов террористов. Ріста є і інші мешканці прикордону із Україною регіону, які усвідомлюють причину на слідкові зв'язки і насмілилися звинуватити самого царя. Ми требуємо немедленої відставки президента Росії Путіна Владимира Влад Владимирича. немедленной отставки губернатора Белгородской области Гладкова Вячеслава на предмет наличия признаков преступлений, предусмотренного частью 3 статья 293 УК и РФ «Халатность» и статья 281 «Диверсия» в связи с отсутствием необходимого количества убежищ, укрытий, які должны бути для людей призначені для длительного там нахожіння, от точно не знаю прізвищі цієї сміливої госпожи, але схоже вона наговорила на два терміни по 15 років за розпалненовості і дискредитацію влади. А щодо губернатора Гладкова його точно не позбавлять чиновницького крісла. Він продовжує відчайдушно боротися із БПЛА. Ну, звісно вопрос безпеки для нас є пріоритетним. Устанавільне на 19 автомобілях скориполь, котробутують пригранічні е, е, обладнання, которое помогает нам бороться безпілотниками. От ніхто ж тебе за язик не тягнув. Сам губернатор публічно зізнається, де розташовані засоби радіоелектронної боротьби. Ну навідник, за таке можна і отримати статтю за колоборанство, але гладков настільки ідейний і людина слова, що на цілій Росію не знайти. Пообіцяв кожному белгородчанину вогнегасник отримали. Сегодня 30 июня нам раздали огнетушители Шуре, 84 четвертий год Вона буде лазить по криші і бігати по соседям, тушить дома. Нагадаю, що кілька днів тому Гладков закупив одну тисячу вогнегасників, бо е, машини МНС, які виїжджають на виклики, потрапляють під удари дронів. Тепер залишилося кожному росіяну видати подерижаблю технологією першої світової війни, яка має захистити від прильотів тих самих безпілотників. І якщо у вас буда на долю секунди з'явилося таке почуття, як емпатія, то дарма. У студии пробандистка Юлия Витязова. Да, повторяюсь еще раз: никакой эмпатии к Украине я не испытываю. Когда кто-то начинает рассказывать о том, каким будет устройство Украины после нашей победы, хочу сказать, никаким. Вот Украина, как государство в нынешнем ее виде, должна перестать существовать целиком и полностью. Да, что-то мы себе возьмем. Не знаю что ну, в любом случае больше, чем сейчас, да, возьмем в губернии, а дальше решать, а дальше решать, что делать, серая зона, буферная зона, неважно. Но ніякої государственности там быть не должно. А сіра зона, яку росіян вибудовують зрівнюючи з землею анексовані українські території, і з кожним днем білієн через кісточки салдафонів, які виблискують на сонці. А оскільки це кістки нової російської еліти, а так нагадає Владимир Владимирович на рік так званих героїв СВО, то відтепер це не кістки, а мощі святих. О тут цікавий момент був случай на фронті. батько розповідає, що он стояв. перед большой проблемой у него кончилось причастие, и Антименса с собой не было. Ему надо было приготовить причастие, чтобы уходящий в взвод причастить перед тем, как они уйдут в накат, в штурм. Вот он стоял, и вдруг он говорит, я на рассвете встал, восходило солнце, было совсем раннее утро, там, начало пятого. И он говорит, я вижу, что земля блестит. Я говорю, как блестит? Он говорит, буквально. Он говорит, кости ребят наших, которые в разные дни погибали, а война же идет уже третий год, мы про это забываем, они наполнили все это поле. И они, говорит, прошли по ним танки. И мы, когда эту землю уже освободили, я в какой-то момент понял, что каждый из этих пацанов, многих из которых он помнит, они не просто погибли, они святые. И они святые не фигурально, как вот мы любим, вот это... Нет, они в церковном смысле святые. И поэтому он причастие там совершил, он поставил чашу на землю, как на антименс. Он сказал, это не земля, это антименс. И потому, когда мы говорим, вот Русь святая, война священная, это же не фигура речи. Там святая земля, там наши святые ребята. И я вот подумал о чем? Вот культура. Вот если культура подобные образы сейчас не вберет, то мы их потеряем. Что он с этим делать? Есть один лайфхак. Цик. І з українського чорнозему позбирати і влаштувати великомученицьке турне по російських містах. З мощами героїв СВО а очолити колону може православний каньє Вест, ексцентричний репер, якого тепер називають, є вихідними. Нагадаю, прилетів на рашку на день народження головного дизайнера свого бренду одягу Єзі Гоші Робчинського. Російська пропаганда просто билася в екстазі. Це ж перша зірково-смогаста селеба світової величини спустилася на грішну землю із часу повномасштабного вторгнення. Щоправда, із сумнівною репутацією раніше кані потрапляв не один скандал із серією антисемітських висловлювань. Заперечув голокос. Вихваляв Гітлера та й узагалі голосив себе нацистом. І він також називав себе і молодим Путіном. Але навіть із таким послужним списком не догодив російському православ'ю. Православні активісти попросили МВД і ФСБ Веста. Слухайте, этот так вирішив в основній пісні нового альбома Спеть, Какон агресивно ***шал русскую женщину в отместку за спецоперацію на Україні. А Кані російський православний ультраправий рух 40 Сараков. І у сказі до МВД та ФСБ активісти руху заявили, що слова пісні Тайдола Сайн Волчерз є принизливими для російських жінок. Ось власне кілька рядків із композиції, яку 40 саракове переклали із англійської. Вона на вдихає тетат фенс моєго Вона Хоче, щоб я вдул їй кокс в фу, а на Я в. Йо за Україну, купил їй сумку і набіл її мелеччю. Ну, досить дивні скарги від православних зет патріотів. Слово ж ш, яке вживав один із російських коментаторів під час Брікс. Нагадаю, за версією Соловйова, не є образливим і сексистським, цілком прийнятним. А чим страшну слово? Ж? Як і прийнятне возіднання із новим братським народом північною Кореєю, для якої Росія стала новим ринком збуту? Джинси, сумки і обувь із Сєвєрної Кореї можуть почати поставляти в Росію. Зараз бранди із розглядають можливість експорту в РФ. Пропандистський канал «Шот» запустив серію замовних матеріалів із вихвалювання кімчин інівського э, шировжитку. Якість хороша і мовляв коштує недорого. Взуття, парасольки, джинси, трикотаж. Ну, білорусі ж точно зараз не до цього, до експорту батька розміщенням іскандерів на кордоні зайнятий. А от конкурентноспроможність спроможність корейців виправдовують прикладом шведів, які кілька років тому домоглися заборони ввезення джинсів іскандер, щоб демпінгом не руйнувати бізнес місцевих виробників. І схожа історія справді мала місце у 2009-му. Щоправда, ці джинси вигадали місцеві ж шведські підприємці, а мережа магазинів, де вони продавалися, прибрала їх зі своїх прилавків, щоб не Асоціюватися із диктаторським режимом Кімом а не через демпінг. До речі, найпопулярнішим експортним товаром КНДР є перуки та накладні вії. Ну вистачить на усіх лисих двійників Путіна і на одного мертвого Пригожина. І точно не за далекими горами той час, коли із дячності за корейські боєприпаси. А китайські аналоги аналогич доведеться розплачуватися російським школярам, яким латиницю і заместять Перші тривожні дзвіночки уже пролунали пересічні русские скаржаться на відсутність фантазії. Январь, февраль, август, іюнь, іюнь, іюлю. Либо у кого-то закончилась фантазія, одну букву разницу категорії зробили. Какой? У меня вопрос? Мои хорошие взяли это откуда? Октябрь, новенбу, десембер. почему у нас не свои месяца, почему мы, Россия это главное звено мира, почему мы взяли месяца с Америки, почему, а, я путаю июнь-июль, уверена у всех такая проблема, меня подруга пригласила на свадьбу 5 июня, я приехала 5 июля, и что меня никто не искал, это уже другой вопрос, я уже поняла, что это подруга недалекого ума, Потому что не искать меня на своей свадьбе это уже такой диссонанс, диссонанса, диссонанса. А не дісананс дісананса, до прикладу, запозичений ескімо чи пломбір у вафельному стаканчику технологію, яку у 1936 році Анастас Мікоян привіз зі штатів. Та й Гоме ніколи б не відчули смак лікарської ковбаси, якби не той же нарком харчової промисловості СРСР. А ще Дісананс перший масовий легковий автомобіль газ, скопійований із американського форда, і пістолет «ТТ», якимось дивним чином конструктивно дуже схожий на Браунінг. Дісананс дисонанса дисонанса. ми разом із youtube платформи Футбол 24 продовжуємо допомагати силам оборони України. І щоб пришвидшити процес, для наших підписників розігруємо унікальний лот. Футболку донецького шахтаря із написом Херсон і автографами гірників Юхимом Коноплою, Георією Судаковим, Артемом Бондаренком, Дмитро Різником, Даном Сиканом та Тарасом Степаненком. В природі таких футболок не більше 10 екземплярів. Виготовили їх влітку 2022-го, коли Шахтар в рамках Global Tour for Peace провів 5 товариських матчів, щоб зібрати кошти українцям, які постраждали від російських терористичних атак. І тепер ми хочемо допомогти 43-й окремій артилерійській бригаді, яка боронить Україну. На одному із напрямків лавах якої служить людина, яка під час окупації Херсона зробила чимало корисних речей, про які зможемо розповісти після нашої перемоги. Отже, на наших екранах знаходиться QR-код, який відправляє вас на монобанку. Стартова ціна лоту футболки шахтаря із надписом Херсон одна тисяча гривень.